Бажаю здоров'я, любі друзі! Разом з телеканалом ICTV канал 1+1 пішов на зустріч телеглядачам, які вже втомилися від перегляду телемарафона, і запустив новий канал 1+1 Ukraine. Там будуть вже не тільки новини, але ще й інші цікаві передачі, фільми і все таке інше. Цей канал знаходиться на частоті 12130, поляризація вертикальна, символьна швидкість 27500. І знаходиться це все щастя на супутнику Astra, який знаходиться в позиції 5 градусів східної довготи. Зараз я відсканую цю частоту, цей транспондер. Бачу, що в списку він вже є. Ось він присутній, і зараз тут йде якийсь фільм. Тепер наразі черга медійної групи Інтер. Я думаю, вони теж щось придумають новеньке до Нового року. На цьому все. Якщо ця новина вам сподобалась, прохання підтримати це відео вподобанням та коментарем. Якщо ви досі не підписані на мій канал, прохання підписатися для того, щоб бути в курсі усіх новин в сфері супутникового телебачення. Всього вам найкращого. Слава Україні!